Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, і батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад. Небесна сотня в вирій полетіла.
Сотню, Господи, прийми.
Україну не подолати, як казав великий Скрябін, я хочу тут жити, а не вмирати.
Ти Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини.